Друзі, всім привіт! Це найкращі та найсвіжіші новини України. Світовий банк інвестує в енергетичну безпеку України 70 мільйонів доларів. Кошти підуть на встановлення батарей накопичення енергії потужністю майже 200 МВт на об'єктах гідроенергетики. А це означає, що буде більше резерв енергії навіть під час пікових навантажень чи атак на інфраструктуру. Також буде побудовано нові сонячні електростанції загальною потужністю понад 35 МВт, що допоможе зробити українську енергосистему більш стійкою і екологічнішою. Угоду підписали у Вашингтоні прем'єр-міністр Денис Шмигаль і керівна директорка Світового банку Анна Б'єрде. Це вже не перша подібна допомога. Від початку повномасштабної війни Світовий банк надав для України вже понад 1,2 мільярда доларів безповоротної фінансової допомоги. Ці кошти також сприяли залученню додаткових 6,2 мільярда доларів на фінансування заходів з відбудови, відновлення та реформ в Україні, зокрема на будівництво захисних укріплень для енергетичних об'єктів, а також на закупівлю трансформаторів та іншого важливого обладнання. Прем'єр-міністр особливо підкреслив, що ці кошти – це не просто фінансова підтримка, а реальна інвестиція в українську енергетичну незалежність і безпеку. Кожен такий проєкт – це ще один крок до стійкої, сучасної та енергонезалежної України.